Онлайн-медіа «ФорПост двадцять чотири». Сьогодні, двадцятого січня, нами було проведено соцопитування. Люди поділилися своєю думкою з приводу актуальної на сьогодні теми, а саме теми виборів. Питання звучало так: чи закінчить все ж таки Трамп війну в Україні? І за який проміжок часу люди вважають, йому вдасться це зробити?
<laughs> Ви знаєте, це складне питання. Ні, не вірю поки.
Вряд ли.
Навряд чи.
Чому так думаєте?
Та хто зна, ну вже надіжд ніяких немає.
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 Надії немає на Трампа.
Угу.
Надія тільки на нас.
Та щось в мене сумніви є з приводу цього.
Угу. А чому?
Ну, балакати це одне, зрозуміло, передвиборча програма, треба балотуватись було, проходити, вигравати вибори. А далі не все так просто в цьому житті. Я думаю, не вирішиться питання так швидко.
У меня один процент гарантии. Один процент гарантии.
А чому саме так, як вважаєте?
Ну, на словах одно, а на деле другое.
Трудно ответить. Не знаю. Хотілося б, щоб да.
Угу. Ну, у вас більше позитивні.
Більше позитивні, більш позитивні, тому що вже це дуже все надоїло.
Угу. Угу.
Вже люди устали, вже і воєнні устали, і всі втомилися від цієї війни, нікому не нужної.
Як думаєте, за який термін він може це зробити?
Ой, ну те, що він обіцяє за два дні, цього не, про- не буде, це, це сто процентів. Ну, дай Бог к лету.
Угу.